Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, урочистість святого Йосифа, дуже гарний святий, дуже багато сказав, але сказав без одного слова. Тому в Святому Писанні, коли зустрічаємося і маємо приготувати проповідь, зазвичай шукається, що сказав святий, що він говорив. І тоді набагато легше зловити цей такий важливий нюанс, дуже важливу середину, серцевину. Натомість святий Йосиф, він спонукає до того, щоби йти глибше, шукати глибше, дивитися на його життя, на спосіб його життя, на спосіб його рішень, як він підходив. Тому що він не, тобто нема записано ні одного слова. І потрібно йти глибше. І святий Йосиф є надалі тим, котрий без слів, але дуже чітко промовляє. Це найтриваліша мова, тобто найтвердіший зміст, коли він є сказаний життям. Тому що слова, ну, говорити не важко, але важче говорити життям. Бо те, що говорить людина життям, те є правдиве. Можна говорити словами, але між словами і життям може бути дуже велика пропасть. Так як говорить дуже далеко від того, що я розумію, до серця. Хоча видається, що дуже близько. Мова життям, вона родиться з глибини серця і проявляється назовні. І чого ми можемо навчитися від святого Йосифа, коли ми сьогодні дякуємо Богу за дар цієї особи для церкви, яка відіграла дуже важливу роль в історії спасіння. Отож, те, що виходить на такий перший план, це те, що він шукав, що подобається Богу, тобто, що буде краще, як буде краще, що буде лучше. Тобто він не приймав рішень спонтанно, тобто він не приймав рішень так, не задумуючись. Тобто він не приймав рішення, які були подиктовані якимись емоціями, якимись обставинами. Він роздумував, він продумував, він вибир... дивився на багато різних варіантів, а якщо так, а якщо так. І в цьому всьому дуже було важливе, а чи це добре, чи це подобається Богу.
І в цьому моменті він для нас показує те, на чому полягає, тобто в чому проявляється справжня віра. Віра – це не просто щось, що я одобрюю, що так є. Віра – це тоді, коли я приймаю рішення і вибираю те, що найбільше сподобається Богу. Тобто віра завжди є жива. Вона є завжди живою. І вона найбільше проявляється тоді, коли я маю приймати рішення. Це перше, віра, його віра. А друге, готовність, е, готовність взяти наслідки негативні особисто на себе і понести самому. О, це дуже такий цікавий момент. Тому що людина є е, скалічена гріхом. І ми бачимо після гріхопадіння, як Адам, котрого Господь запитався, де ти, а хто, а може ти з'їв? Пам'ятаєте цей діалог? І що він там сказав? Він ж не вийшов, не сказав, да-да, Господи, це я, а до Єви, слухай, давай я візьму це все на себе. Я прикрию тебе. Там зовсім було по-іншому, що я взагалі-то не при чому, це ви мене всі підставили. По-перше, Єва мене підставила, і ти, Боже, разом з тою Євою, тому що ти мені її дав, якби ти її не дав, то в мене було б все нормально. Тобто він зробив жертву всіх, но не себе. Для чого? Для того, щоб не понести відповідальності, щоб не понести наслідків, якихось негативних наслідків для себе. І тепер дивимося на Йосифа, котрий, аналізуючи все те, що буде, тобто якщо він скаже, що ні, я не є батьком цієї дитини, котру носить вона в утробі, то він вже бачить, якби в уяві, що її виведуть за місто і заб'ють камінням. Хм. Тоді я скажу, що ні, я скажу, що я її відправляю просто. Що тоді буде? Ну, скажуть, от який негідник, подивися, зробив дитину і викинув її, несерйозний. І кожен, хто поважає себе, з ним би просто-напросто не розмовляв так щиро, тобто він би втратив повагу, ненадійний, підставив. Що це означає? Він для себе вибирає якби соціальну смерть. Він на себе вибирає позор. І він готовий нести це тільки для того, що так буде краще. Суд залишає Богу, але не хоче, щоб хтось через його рішення терпів і страждав.
Чи ця поведінка не показує природу Бога, котрий бере на себе хрест, котрий бере на себе всі наслідки гріха, котрий стає людиною, котрий приходить на цей світ, котрий помирає на хресті, котрий є далі з нами? Чи тут не бачиться той момент, як він, Йосиф, стає подібним до Бога? Його поведінка. Ось так, дорогі брати і сестри, такий приклад, дуже коротенький, дає нам святий Йосиф, що коли ти починаєш шукати те, що подобається Богу, то ти стаєш подібним до Бога. І святий Йосиф, власне, в цьому і цього нас і навчає. І він сьогодні також заступається за нас, хоча тихо, без слів, але дуже багато різних свідчень людей, які засвідчують його, засвідчують про те, що він насправді діє, дуже допомагає. Дуже багато його вибирає як покровителя до різних, до своїх якихось там рухів, спільнот. Наші сестри гоноратки також собі вибрали його як покровителя своєї, свого згромадження. І не тільки сестри гоноратки, а також і інші сестри, інші згромадження. Багато різних е, таких груп, спільнот вибирають його як покровителя. Він є також покровителем доброї смерті, що означає, щоб відійти поєднаним з Богом тут на землі, щоб бути у вічному житті, бути разом з Богом. Він є покровителем сім'ї, є покровителем чоловіків, є покровителем батьків. Бо той, хто слухає Бога і довіряє Богу, і шукає те, що подобається Богу, він є тим, через котрого Господь виливає всі потрібні благодаті на землю і на ті спільноти, на ті, на тих людей, котрі шукають Бога. Дорогі брати і сестри, нехай його заступництво святого Йосифа, нехай випрошує у Бога для кожного з нас тих важливих дарів і благодати, але передусім тієї такої віри. Віри, про яку говорять наші вчинки. Віри, про яку говорить наше життя. Віри, про яку засвідчують наші глибинні подихи серця і пошуки того, що подобається Богу. Нехай святий Йосиф заступається за кожного з нас.